Вітаю вас, шановні глядачі. Ми знаходимося у студії «Житомир.інфо». Сьогоднішнім нашим гостем є помічник депутата обласної ради, який зараз обіймає посаду начальника Генерального штабу України Віктора Муженка. Це Леся Морозова. Я вас вітаю, пані Леся.
Вітаю.
Пані Лесю, хотів поспілкуватися з вами відносно тих обов'язків, які ви виконуєте, і тих задач, які перед вами ставляться, як перед помічником депутата обласної ради, а зараз начальником Генерального штабу. Тобто, які задачі ви виконуєте і з чим пов'язана сфера вашої роботи?
Ну, почнемо з того, що я являюся як помічником депутата обласної ради. Це не послідовно йде депутатська робота Віктора Миколайовича Муженка, те, що він має опікуватися своїми виборцями, а його виборці це є Новоград-Волинськ, там, де 30-та бригада, там також знаходиться і дитячий будинок, інтернат, ну, дітки, де маленькі, якби по-нашому це будинок малюток. Ми ними опікуємося, ми декількома школами опікуємося. І також ми приймаємо активну участь в громадськості Новоград-Волинська. Но, незважаючи на те, що він тільки від Новоград-Волинська балотувався, він допомагає практично всій Україні. Ну, я наразі іменно займаюся, це Житомирська область, тут діє моя сфера, іменно в Житомирській області. На сьогоднішній день це військова частина, не одна, це учасники АТО, це діти-інваліди, це люди, які потребують допомоги. І те, що в моїх силах, так як я являюся ще засновником благодійного фонду Український фонд благодійності, і голова правління є цього фонду.
Угу.
Співпрацюємо ми з багатьма фондами, також з Українським фондом «Янголи добра». І все робимо самі. Це громадська організація, дуже потужна сила на сьогоднішній день, тому що вони якби благодійники року не раз займали. І для нас, як для благодійників, а мені, як для помічника депутата обласної ради, ну, наразі декілька, ну, не декілька, просто практично всі питання я можу вирішити. Ті, які, ну, потребують мого втручання, так я скажу.
Угу. Але в зв'язку з тим, що Віктор Муженко, він є начальником Генштабу, робота тісно пов'язана з військовослужбовцями.
Да, да, да,
Ви згадали про благодійні фонди, про волонтерів, я так розумію, які допомагають українському війську.
да. Дуже тісно співпрацюємо з волонтерами.
Розкажіть, будь ласка, про співпрацю Генерального штабу з волонтерами.
Ну, звісно, я вам скажу зразу, що волонтерська робота – це дуже, дуже, дуже потужна сила. І Коли почалось АТО, іменно завдяки волонтерській роботі наші військові дуже їм вдячні. Якби ми остались на тих позиціях, ми маємо на сьогоднішній день таку армію. І Віктор Миколайович, він дуже цінує волонтерів. І на сьогоднішній день я хочу сказати, от Віктор Миколайович, всі кажуть, ой, він щось забув. Ні, він нічого не забуває, тому що ця людина, це, я завжди кажу, це не голова, це комп'ютер. У нього все він пам'ятає. І якщо він почув якусь інформацію, він обов'язково дойде до суті цього, і обов'язково, якщо там щось не так, він обов'язково його справить. Ну, в правовому полі, щоб це було не поза законом, не в коїм случаї, тому що він дуже така принципова людина.
Угу.
В нього немає там, щоб родственні отношення, дружеські, все повинно йти в правовому полі.
Угу.
Тому з волонтерами ми дуже співпрацюємо на сьогоднішній день. Волонтери от звертаються до мене, треба те, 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 от ми привезли це, куди дати, будь ласка, туди завезіть. Юля Толмачова теж такий потужний волонтер, який вже скільки, почти 2 роки їздить на схід.
Угу. Так.
Також родина Розенблати, от я з ними співпрацюю, це теж дуже благодійний фонд, який іменно опікується родинами АТО. Сергій Іванович Сухомлин, це ну не разу від його не отримала я відмову, не разу.
Угу.
Тому що от якщо там в мене якась виникає потреба чи проблема, я приходжу, Сергій Іванович, треба те, те, те. Буде зроблено, все. Тому що, ну, розумієте, якщо людина відмовляє в якійсь просьбі благодійнику, то це, ну, таке питання виникає, чому ти відмовив? Я ж не прошу це собі, я прошу те, що положено, ну, по закону.
Угу.
Тому якби це наші такі люди, з якими ми співпрацюємо і вони дуже допомагають.
Угу. Ну, тобто співпраця з волонтерами налагоджена добре. А скажіть, в такому контексті, чи є якийсь спільний проект з волонтерами, який зараз реалізовується?
Да. От на сьогоднішній день у нас формується в Житомирі військова частина 2900, це учбовий центр ВДВ України.
Угу. Угу.
Це дуже потужна машина запущена по навчанню іменно ВДВ. Розумієте, це дітище Забродського і Муженка, вони його сотворили. І на сьогоднішній день їм дуже потрібна допомога, тому що, ну, ми розуміємо, куди наше фінансування йде, зараз більше потрібно воно на сході, чим тут. Тому ми підключаємо потужні сили волонтерської роботи, це і Розенблатів, і Сухомлина, і Мислінський дуже допомагає, теж частний підприємець. І ми всіми силами стараємося зараз допомогти цій військовій частині і комп'ютерами, ноутбуки, планшети, меблі, стройматеріали. Ну, в принципі, вони не відмовляються не від чого, <laughs> так скажемо.
Угу.
І мені що дуже подобається в цій частині, що що б ми не привезли, воно ставиться на облік. Там немає так, що ми дали в руки, ми привезли зразу на склад, поставились на облік, і за кожну річ є відповідальна людина.
Угу.
Якщо є відповідальна людина, значить він його додому не забере і не скаже, що я рік отслужив, це мені дали. Ні, це дали частині. Після тебе буде ще не одна людина вчитися в цьому центрі, і їм теж потрібно на чомусь вчитися.
Ну, от стосовно якраз цього центру, я хотів би задати наступне питання стосовно, ви писали про нього і на своїй сторінці у Фейсбуці, і запитання, власне, чи всього зараз вистачає і що є самим найнеобхіднішим?
Да, да. В Фейсбуці. Ну, на сьогоднішній день я скажу так, наші хлопці, що таке військовий центр? Там 90% інструкторів всі поранені. Одна людина без ноги, одна людина без руки, остальні ті мають поранення, які вони не можуть іти, ну, воювати, вони не можуть виконувати свої непосередні обов'язки, тому що якби поранення такі, що вони можуть працювати тільки інструкторами.
А це хлопці, які були в АТО, так?
Які були в АТО. Це хлопці, які Донецьк, Іловайськ, це люди зі Сходу, це героїчні люди, в них нагороди є. Вони, розумієте, з ними, коли спілкуєшся, прямо, ну, ти слухаєш їх, ти навіть не то, що ти не можеш навіть рота відкрити, тому що ти з захватом їх слухаєш. Дуже, ну, такі всі вони герої, одним словом. І коли на сьогоднішній день вони там йдуть інструкторами, ну в них іще, помимо того, золоті руки. Ми розуміємо, що 20 років наша армія розвалювалася. І коли ми побачили, в якому жахливому стані там ті приміщення, і був депутат Верховної Ради Борис Розенблат зі мною, Олена Розенблат була, Сергій Іванович Сухомлин теж також був там. Ми подивились і просто прийшли єдиної думки, що потрібно в першу чергу дати стройматеріали. Є кошти, є, але кошти розраховані на 16-й рік, за Верховною Радою заложені. Тому Борис Розенблат, він як депутат Верховної Ради, звернувся до Верховній Раді з пропозицією, щоб перекинули залишок коштів в 2015 році дали на КІЧ, тому що вони підпорядковуються КІЧі.
Угу.
Ми надіємося, що вони получать ці кошти. Але поки вони получать ці кошти, волонтерський рух діє, допомагаємо, завозимо все, що ми маємо.
Угу.
І будемо вдячні нашим житомирянам, якщо вони приєднаються до нас і також на військову частину туди дадуть. Тому що військова частина, учбовий цей центр, йому підпорядковується ще полігон.
Так що не потрібно вести на полігон, можна просто сюди в частину. Командир там чудова людина, чесна, дійсно герой. І він все ставить, оприходує, зразу показує акт. Ось я оприходував, поставив відповідальний цей, все, там немає питань, у мене не виникає по поводу, де воно. Якщо в деяких частинах у мене може виникати це питання, в цій частині у мене не виникає питання цього.
Ну і окрім допомоги військовим, ви багато пишете і багато розповідаєте про допомогу діткам. Ви дуже цим опікуєтесь.
Да.
Розкажіть, будь ласка, про це.
Розумієте, коли я засновувала фонд благодійний, у мене мета була допомагати дітям-інвалідам. Чому іменно дітям-інвалідам? Тому що, розумієте, наші будинки-інтернати, вони підпорядковуються соціальному захисту, ті діти, які є інвалідами. А розумні діти, вони освіті підпорядковуються. Фінансування освіти і соцзахисту не одинакове. Там різниця чуть ли не в половину. І зразу виникає питання, діти-інваліди невже хочуть менше їсти? Чи в них менші потреби, чи вони не хочуть так же гратися? Тому у мене якби зразу виникло таке бажання допомагати тільки їм. Також на сьогоднішній день ми хочемо відкрити кабінет пісокотерапії, ну, з піском, з глиною, іменно буде
Це щось пов'язане з методикою Марії Монтессорі?
реабілітація, і реабілітація дітей-інвалідів в цьому кабінеті. До цього дуже почув нашу ідею Сергій Іванович, захопився цим і сказав, що він нам допоможе відкрити цей кабінет. Тому що на сьогоднішній день у нас дуже така велика проблема стає в тому, що діти аутісти. Но в Україні діагноз аутизм не ставлять. Єдина країна, яка може поставити діагноз аутизм, це Ізраїль. І в нас на Житомирську область є тільки одна дитина, яка має цей діагноз. Тому що батьки мали змогу повезти в Ізраїль і підтвердити цей діагноз. З аутистами у нас не працюють ніхто, тому що це дуже довготривалий процес реабілітації цих діток. Но вони діти і вони потребують цьому. Тому ми якби просимо нагоди, щоб нам допомогли в відкритті цього кабінету, посприяла влада цьому, і ми дуже надіємося на це, що ми будемо працювати плідно. І цей кабінет буде безкоштовний всім дітям-інвалідам. На цьому я наголошую і проти того, коли діти-інваліди за щось платять.
Скажіть, а які найближчі плани? Тобто, я так зрозумів, що є в планах відкриття цього кабінету з психотерапії, а які ще, чи є щось таке, що от зараз от буквально на днях буде зроблено?
Да, да. Да, да. Дивіться, 26 числа, 26 жовтня у нас таке грандіозне свято буде. Діти-інваліди, Тетерівський дитячий будинок-інтернат роблять благодійний концерт в підтримку АТО.
Угу.
Він буде проходити в кінотеатрі «Україна», також за підтримки наших благодійників. І ці кошти, які зберуть з продажу квитків, діти-інваліди відправляють учасникам АТО. Це саме, і там буде аукціон продаж їх робіт, вони там виховуються одні хлопчики, але там чудові роботи. Там просто там дивишся, і лозоплетіння, і бісероплетіння, і вишивання. У вас буде нагода завітати на це свято і подивитися. Я в захваті від цих хлопчиків, це мій найулюбленіший інтернат, скажу так. І друге свято, це буквально ось це 3 жовтня у нас на мальованки я запроваджую фестиваль «Мальованські забави».
Угу.
Це буде теж дуже велике свято, це будуть і артисти з Києва, і клоуни, і шарики, і конкурси, і там, ну, буде маса ігор, маса захоплення такого, що дітям майстер-класи, такий буде чудовий майстер-клас, коли сліпі діти з вадами зору будуть давати майстер-клас здоровим дітям, які бачать добре. Це от теж ми запроваджуємо це. Дуже велику потужну силу і підтримку я маю в громадській організації «Все робимо самі». Це Богдан Купчинський, от наразі ми зараз з ним тісно співпрацюємо. Це чудова людина, дуже чесна.
Угу.
Янголи добра – це клуб благодійників Житомирщини. Теж от вони зараз ми наразі оце співпрацюємо разом і організовуємо ці заходи.
Угу.
В Ракушки благодійний Нур, цирк теж буде 29 числа. Всіх діток АТО і інвалідів безкоштовно туди ми ведемо. А остальні там, ну, за кошти, за мінімальні кошти, 10-15 гривень – це не ціна.
Угу.
Якби. Так що мероприятій дуже багато, аби <laughs> встигали все робити.
Угу. Я вам дякую за запрошення на ваші заходи. Дякую за цікаву розмову.
Да.
На цьому будемо завершувати. Допомагайте українській армії та й допомагайте ближнім і залишайтесь на Житомир.info.